Я ж красива.
Даша теж не факт, що
Желе, воно таке жидке, воно мене щекоте везде. Всем привет, и сегодня мы идем в оранжевый магазин.
в оранжевий?
Да.
В оранжевий.
Почти в оранжевий.
Мама сказала, він оранжевий.
Надпись оранжева, бачиш? Чому ми сьогодні йдемо туди?
Бо Маші надо тапки.
Тапки.
Що, Маш, тобі надо?
Тапки.
Що тобі надо?
Тапки.
Вот ті вот, мам, вот ті вот Маші, вот такі вот.
Заходь.
Фу, ні. А у моєї подруги такі. Такі пушисті.
Давай, заходь.
Це так не прикольно.
Ми тебе забули.
Вот вона, да.
Вот так. І всім привіт.
Ти хочеш мої розові?
Дивіться, дивіться, Даш, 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 Даш.
Чи ти хочеш коричневі?
Дивіться, мам, АСМР. О.
Ой. <laughs> Смерчик.
О, да, сегодня мы будем покупать тапочки.
Дивись, які вишиванки, Маш.
Це вишиванка.
Так, все.
Це така штука, як вишиванка, бачиш? Давай, ти вибирай.
Я не знаю. Сейчас я 3 години <coughs> чеплю ту штуку.
Маш, ці вообще по скидці, вообще шикарно.
Це?
Точно такі, як от у Даші, бачиш, це ж фірма.
У Марка.
У одного мальчика у мене в класі такий.
Впав. Оці мені подобається колір такий.
А мені не подобається такі.
Мені оцей понравиться.
І цей подобається.
Мені треба коричневі. Нема обичних, от просто обичні.
А тобі треба які, Маш? А.
Ну давай, іди шукай.
Ну тут нема обичних.
Ну так, Маш, це
А де розові?
Розових вже нема, наверное.
О.
скільки є?
А вот, дивись, які красиві, 50 скидка.
О.
Маша, вот.
50 скидка.
Бежевые. Ого, вони красиві. Мой вчительки...
Я хотіла взяти.
Маш, у моей вчительки вот така вот обувь.
Can't find your size.
40% скидка.
Прикинь,
Ой, є.
Я кажу, це взагалі
тут розових уже нема.
Ой, 50% скидка, а 40 40.
прекрасно.
Це не той, не та нога. Щось вони якісь маленькі, бачиш?
Ну так.
Що вони дуже маленькі якісь, мабуть.
Ну поміряй просто, ти ж ще не міряла.
Фу, ні.
Маленький? Ну, тобі 6 прям.
6, давай 6.
Але 6 нема, дивись. А от 6 є black, бачиш?
Тут тільки 11, 11 і 5.
Да, вот black. А ну поміряй black, просто, щоб ти знала розмір, чи це твій.
Я, окей. Я думала, ти свої показуєш.
Покажи.
Вони так вони такі удобні внутрі, у нас снаружи вони ужасні.
Я не мягкі внутри.
Крокодила кожа поклалась.
На це?
Да.
Я нашла, мені нужно.
Тапочки 50 доларів.
Ой, какие. Ой, це щось не ті.
Мам, дивися. А, якщо ти купиш цю обувь, то тобі безплатно
Що, Маш? Який розмір?
Шостий.
собачку дадуть.
Поміряй сімерку, Маш.
Ці хороші?
Ні.
Маленькі?
Да.
Мам, якщо ти обувь цю купиш, то тобі безплатно собаку дадуть.
<laughs> Це як це?
Дивись.
Да-да.
Дивись, даже на картинці собаки.
О, реально?
Вот, дивись. І дивись, тут написано.
Що там написано?
Вот. Прочитайте.
Це написано, що ти підтримуєш. Донати вони дають на магазин.
Я думала, тобі донат дають.
Ну, ти же можеш прочитати. Ти же краще знаєш, ніж я. Дивись, допомога.
А. Ах.
Що?
Все, що лишилось відразу.
Такі? Ну, колір такий.
А, да. Тепер вона велике.
Великий.
Мені треба 7.
Так,
Давай, давай я тобі наступ.
Да. Ми йдемо в торговий центр.
<laughs>
Ми йдемо в торговий центр.
Так, торговий центр чи випивний?
В обувний ми їдемо.
Торговий центр.
Ми їдемо в обувний, мам. Вам приїхали в чорний магазин.
Family.
Чорний?
Да.
А, бо жінка.
Нет.
Family сім'я.
Ніби. О, написано sale. Там весь магазин sale.
Woman і women. Все, хочу sale.
Shoe.
Обувь.
Йдемо.
А, ого.
Ну, де їх треба шукати?
Треба шукати, я не знаю, де вони
Mittens.
Десь в рядах?
є. Вони взагалі тут є.
О, десь якісь. А, це типа крокси, бачиш.
Вот.
Такі тапки, да. Тут нема. От прям нема. Нема.
Даш, рюкзак тобі знайшла. Стіч 6 король. Береш?
О, давай перевіримо мою ногу. Скільки у мене?
У кого яка вона?
У мене шестерка.
7. У мене 7,5.
Маша, 7.
У мене шість.
7,5.
У мене шість.
Які ви вже дорослі.
Ні, оце хірі надо. <laughs> Да.
Думаєш? Ну, що там
Бу!
Нема. Все, їдемо в следующий магазин.
Нема?
Десь це стекло по.
<laughs>
<laughs> Давай, раз, два, три.
Ай.
Давай, тепер ти.
Тепер я тобі. Ай, чого так високо?
<laughs> Ось мама знімає. Раз, два, три.
<laughs>
Плач, не плач.
Мама, мама, мама.
Тобі розові, Машенька, не
Пожопі. Візьми мені, візьми. І дай мені.
Я тобі не дам. Ага, ти сама взяла.
Такі тапулі.
Мама, Маша свої обувь мечты приміряє.
Вона мене відкрила.
Ну що, двері не відкриваються?
Нет.
Нет.
І
Ми не відкриємо, не відкривається.
Ай. Ой, вийшло.
У тебе теж. Знаєш.
Masha Dasha, я предлагаю піти на собачок подивитися.
Давай.
Ідемо?
Да, давай.
Ідемо, реально?
Да.
Да. Прикинь, ми б забули ці мікрофони, ми б нічого не почули.
Тут когось така красива собачка там.
Маш, десь що й тьотьки. Яка собака. А чорно-біла.
Да.
Подивись.
Це чихуахуа. Що ти ходиш, мам, туди-сюди? Да, що за дітей було?
Я вас що, знайшли?
Ні.
Чи ти сама не знаєш, що ти хочеш?
Я знаю, що хочу, тут як завжди нема.
Ну, у вас спортивки є, чи ти
Вони.
Вона хоче іменно ті з полосочкою.
З якою полосочкою? Я не розумію.
Ну, ці сірі <laughs> штани такі. У них просто є полоска.
Може, вони закінчились?
Може.
Подивимося. От там якісь є. Але всі нема.
Ну, ці. Вот тут, я вспомнила, вони вот тут були. Вот тут.
Тільки джинси.
Я знаю. Вони от на цій вішалці були. А от тут ще й стояли такі ж, але другі. Да, їх нема, мам. Я вспомнила, де вони стояли. Вони вот там стояли.
О, плаття, Маш.
Є обичні штани. Ну чого всі такі огромні? Ё-моё.
Ти хочеш в обтяжку?
Нет, фу. Просто обичні штани.
Ну, обичні, Маш, або лосіни, або спортивні.
Ні.
Все, ми беремо. Пока.
Маш, хоч щось вибрала?
Жаль.
Не говорит. Она не говорит.
Штани, штани вибрала, штани.
Чого ти б'єшся стільки?
Сердечко і смайлик.
Вона ходить і б'ється.
Да, ё-моё, нормально говорить.
<laughs>
Весь мир увидел.
Ну, як завжди. Хто помне наш поход в шопінг?
Це вона була винувата.
Ой, мам, дивись.
Короче, вийшли.
Йома, де <laughs> двойна помада. Отут одна така. І от <laughs> десь.
Це остання, мам, яку я маю.
Дівочки, це?
Тінт. Це чого такий ужасний?
Маша тут підпрацьовує трошки, да?
Ми тут таку палку знайшли.
Там за чорну треба брати теж. Так легше.
А. Дивись на мене.
Хто скоріше? Хто скоріше?
А ми свої.
Маш!
Почали, давайте, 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 давайте.
Та блін.
Надо просто йти.
Та блін, Маш.
Надо бігти,
Быстріше ти.
Я набрала стільки всього.
Скільки ти набрала?
Я нічого не взяла.
Я взяла дві кофти.
А Даша економить, збирає на комп'ютер, да? А, у них сьогодні що? У вас сьогодні шопінг за свої гроші.
Да, Даша держится.
Даша тримається, крепкий орешек. Да, комп'ютер дуже хочеться.
Все, виходимо. А, купляємо.
Комп'ютер дуже хочеться.
Іди. <laughs>
Я ти по шопінг.
Йдемо на касу.
Ну, я...
Букву М причепили і зробили.
А от що я вибрала. Ой.
Окей.
Ой, що
Просто $1, а тепер у мене 51. Да.
40 доларів ви ж потратили?
Да.
Цей 15, той 13.
Тут є. А, тут планшет точно. Я вам тут це роблю, мам.
Це...
Багато людей, мам.
Тут такі великі скидки.
Папір.
Ё-моё.
Обалдеть.
Зачем тобі вона була? Надо. Надо було.
Не треба, вони для цих.
А цю?
And do you want back at 20 cents?
How much is this?
It's $3.
Три. Тобі це треба? Тобі? Можеш мені принести?
Я сьогодні за день заплатила 6,33.
Ти потратила 6,33?
6 доларів 33 центи. Да, я потратила 6 доларів 33 центи.
Ти економна, слухай, ти точно хочеш комп'ютер? Да.
А мені важко збирати, так що я не буду збирати зараз. Я лучше потрачусь.
А чого тобі важко збирати?
Бо я тільки почала.
А я думала, бо Маша все хоче підряд. Ну, це правда.
Дивіться, людей поменше.
Угу.
Да.
А куди нам йти?
Де?
Кажи мені, да, мені сюди, що це?
Угу.
Духи.
Короче,
З блістками.
Класно.
блестки для тіла, да?
Угу. Все.
Так, йдемо Маша.
Мам, так вкусно пахне.
10.
Да.
А мене тошнить від того.
Там ціни їдять желе, лиш солодкі.
Ні, просто цей. Просто от желе, воно таке жидке, воно мене щекоте везде. Я вирву зараз, як будто.
А мене тошнить від холодця.
І я не їм ні желе, ні це, ні холодець.
Тема у нас сьогодні про холодець.
Мене тошнить від холодця.
На відео.
Такі у нас пакетики.
Бай.
Да.
Зробимо зараз вдома розпаковочку, да?
І у Даші ще в сумці маленький такий пакет жовтий.
Да. Да.
А, сережки ви купили, купила?
Да. Ні.
Дай мені щось.
Ти сьогодні була змучена дуже, да?
Дай мені ще щось.
Да.
Ще один оцей жовтий. Ні, дай мені все, дай мені все, я хочу.
Воно тяжке.
Пускай.
Синій, ой, Old Navy тяжкий, по-моєму.
Ти будеш ділова така з покупками, да?
Это же я.
<laughs> Это же я.
Вы что, не видите меня? <laughs> Это же я. Вот наша біля синьої трака.
А дай мені оці два. Наші покупки з торгового центру.
Да, я беру цей пакетик. <laughs> Дай мені.
<laughs> Я беру. Це неприлично.
Так, вот что я купила.
Нет, вот що я купила.
Я купила вот такую вот кофту с цветочками.
Платочками?
Да. И вот такую вот кофту с сердечком.
Та не ось.
Сейчас я відкрию. 3 часа. Окей, вот.
Ну, красота.
Да.
Так, така, я купила таку штуку.
Можна мою достати.
Це що таке?
Це там баночки така.
Ну, давай.
Така баночка.
А на що воно тобі?
А у мене така ж сама, вот.
Таке надо.
А, і в тебе така? Ого.
Потом
Да, тут тряпка, дві бутилки.
вот таку Віта собі для пакетиків купила.
Ну, короче, для пряників.
А, це для таких. А, це щоб закривати, ага.
Крем закривати.
І вот таку я собі купила расческу. Вот.
Це я купила!
<laughs>
Це моя.
Так хто собі купив?
Я! От така у мене расческа.
Маша купила собі. Угу.
І вот ще Віта купила.
Ой, яка.
Вона так чешеться добре, кстати.
Прикольно.
І вот ще що Віта купила.
Віта купила свої бусики опять, як всегда.
Такі бусики.
Ой, які це вона для своїх бусиків, да? Це вона їх запчасті купила.
А нічого.
Що ти?
Мама собі купила якусь штучку.
Угу.
Бачиш? І купила собі 5, 4 маски.
Ні, оце моє. Мама мені це купила.
Це Даші. А я ніяку собі не заберу, бо мені не треба. Я ж красива.
Да, Даша теж не факт, що собі забере.
Це, і <laughs> такі от чотири маски.
Я ж просила мені купити.
Такі чотири маски!
Ладно.
Окей. Всі побачили мої чотири маски.
Так, <laughs> тепер
Так.
Да.
<laughs>
я буду показувати сережки. Вот такі.
О, які сережки.
Вот такі у Маші листя.
Это я.
Ну, класно.
Потім вот такі це мені.
У Даши просто дві палки. <laughs>
Це Дашкіна і Машкіна.
Тучка.
Да.
Це, коротше, Victoria's Secret.
Вот така
Ми купили такі, як духи, не знаю, що це таке. Ну, це типа.
блестящая. Вот, дивись, я сейчас Можно я пшикну?
Це духи і крем для тіла, получається, і він вот з блісточками. А, ну чекай. Вот, там видно. Давай.
Окей.
Коротше, воно на сонці дуже було би видно.
А ну, давай я ще раз. Сюда.
Вот, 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 вот видно у мене на пальці.
Що третій раз. Да. О, воно татуировки змиває.
На сонці воно класно видно.
Так, ми ще були в Old Navy. І я купила собі такі джинси.
То не смайлики.
Угу, такі. Ще мама собі купила вот такі шорти.
Це є тут положити.
Вони такі огромні. <laughs>
Ну, що зробиш?
Ще мама собі купила таку футболку зелену. Мама буде трава.
Угу.
<laughs> І мама, йо, наш тобі ця юбка? Якась странна юбка, мама купила.
Ё-моё. Да.
Все.
Все? Сюди.
Всем пока-пока!
Стоп! Я відкриваю.
О.
А де Даша?
Така баночка.
Мій віддай.
Така вона. Ice cream.
Ice cream, чело, чело, ice cream, чело.
І от, чекай. І от тут така є штучка, щоб наливати спеціально. Да.
Я пірвала.
І тепер. Ой, це не то.
Прикольно.
І от тут такі три баночки, зараз достану.
А, і ти заповняєш їх всякими штучками, да?
Да.
Ніфіга.
Ось така пшикалка. Просто наливати і вот такий, типа крем.
Це ти в мене цю
Десь.
От така.
А, це щоб в дорогу, бач, кудись їхати.
Да.
Да, це.
Вот так.
Тут написано цей дорогі.
Все?
От дивись, ой, яка вона мила, цей шарик.
Да.
Дуже мило.
У мене красивіше. <laughs>
Ну все, дівчатка, пока-пока.
У нас одинакове.
Кстати, мені ще подарок Victoria's Secret тетка дала.
Капочка.
Тобі подарок дала?
Да.
А що ти не показала?
Нам вона дала.
На 50 і більше доларів ти получаєш 20 доларів. Пока!
Пока.
Пока!